Думаю, ніхто не знає відповіді на питання про сенс літератури, як, власне, і про сенс самого життя, зізнається українська письменниця Марія Матіос. Вона пише книжки-батоги, які завжди тримають читача в тонусі, не відпускають від тексту, а при цьому змушують відчувати і думати. До таких книг слід віднести її прозові твори «Солодка Даруся», «Нація», «Життя коротке», «Майже ніколи не навпаки», «Москалиця». Найвідоміша книга Марії Матіос «Солодка Даруся» неодноразово визнавалася головною книгою Незалежної України, метафорою української новітньої історії. Її наклад перевершив 200 тисяч примірників. 2005 року за книгу «Солодка Даруся» Марія Матіос була нагороджена Національною премією України імені Тараса Шевченка. Відразу два українські театри – Чернівецький та Івано-Франківський – інсценізували цей твір. Марія Матіос – майстер з малювання родинних історій. Коріння свого буковинського роду письменниця знає до 1790 року. Вона не боїться нових жанрів. На її рахунку також 6 поетичних збірок, остання «Жіночий аркан у саду нетерпіння», а також еротичний бульварний роман, політична сатира «Містер і місіс Ю в країні укрів» та кулінарні фіглі. Нещодавно на запрошення книжкового кошика Марія Матіос відвідала Харків. Пані Марія, нещодавно мені розповіли, що в одній із харківських шкіл учні бойкотують уроки української літератури. Мовляв, література українська їм не цікава, не потрібна. І як ви думаєте, з чим пов'язана ця ситуація? Що за нею стоїть?
Якусь сумну історію розказали мені. Я думаю, що за цим якесь під'юджування із боку батьків. Діти б ніколи не здогадалися, чого б то з якого дива бойкотувати урок літератури української і мови. Вони ж не бойкотують, очевидно, англійську мову, чи там уроки фізкультури, чи фізики. Я думаю, що до цього долучені якісь політичні моменти, немає жодного сумніву. Але оце намагання зробити наших дітей якимись неповноцінними тим, що вони не можуть вивчати українську мову, видається дуже нераціональним і дуже непередбачливим, тому що наші діти надзвичайно розумні, вони вивчають тепер арабську мову, англійську, японську, вони стають комп'ютерними хакерами, тобто з інтелектом у наших дітей немає жодних проблем. І для дитини вивчити українську мову немає жодної проблеми. Я думаю, що це не в площині дитячої психології ця проблема, а тільки у головах дорослих дядечок, які провокують дітей на такі дуже нерозумні кроки.
За вашим визначенням, література, в якій не пророблені, не опрацьовані певні відрізки історії, є літературою репресованою. На ваш погляд, чи до сьогодні є репресованою українська література?
Бачите, це складне питання. Думаю, що вже не так.
Багато чого із репресованої української літератури вже давним-давно прийшло до читача. Зараз є проблема не стільки репресованої, колись репресованої української літератури, як проблема дійти цією літературою до читача. Якщо бо в читача є бажання знати цю літературу, але в читача має бути можливість її придбати. Якщо немає місця, є попит, але нема пропозицій або немає місця, де придбати цю літературу, такі книжки, то тоді ми можемо говорити про інший вид репресій української літератури. Для того, щоб будь-яка книга прийшла до читача, це має бути не самодіяльно, це має бути мережа тих книгарень, де ця література має бути. За 2-3 останні роки я пересвідчилася, що найбільш вдячним і найбільш таким допитливим читачем української літератури є саме російськомовний читач. Я, як письменник, можу про це дуже твердо говорити. Я на своєму досвіді пересвідчилася в цьому.
А якщо говорити про жанрове наповнення сучасної української літератури, наскільки всі ті книжкові полиці, які існують, низькі полиці, високі полиці, наскільки вони в нашій літературі сьогодні є заповненими?
Вони є заповнені, може, не такою кількістю, як хотілося б, через те, що в Україні є багато чудових авторів українських, які належать до різних жанрів літератури, різного жанру і різних полиць, сказати би. Але, знову ж таки, є проблема українського книговидання, є проблема нестачі коштів, видавництва обмежені в коштах, видавництва обмежені в рекламі своєї літератури. Література є, але вони не можуть вкладати свої кошти в рекламу. І немає таких преференцій, скажімо, як в Росії є для російської книги, тому що держава там дбає про свою інтелектуальний сегмент, навіть якщо йдеться про літературу такого масового рівня. Ми мусимо міняти щось у цьому всьому, інакше ми маємо шанс втратити себе як направду інтелектуальну країну.
Я думаю, що є одна річ незмінна – це ваша любов до книжок. Я знаю, що вашими улюбленими є Ольга Кобилянська, Цвейг, Маркес. Чи потрапили сьогодні ці автори і їхні книги до кошика, і хто потрапив до кошика?
У кожної нормальної людини не може бути однієї улюбленої книги чи одного автора. В різний вік людина переймається і цікавиться і різними речами. Але сьогодні я звідси із книгарні «Букс» піду, як кажуть на Буковині, як бідний на Великдень від церкви з повним кошиком книжок. Я Вибрала, думаю, надзвичайно цікаву річ – це листування Євгена Чикаленка і Володимира Винниченка, оскільки мене завжди цікавили стосунки, взаємини видатних людей, людей, які творили свого часу історію, які впливали на громадську думку, суспільну думку. І в листах, на жаль, зараз ніхто з великих людей, чи мало хто з великих людей і відомих людей пише один одному листи. І я думаю, що тут можна почерпнути дуже багато пізнавального матеріалу, історичного і іншого. Я обрала подарунком для свого чоловіка, який у мене є доктором історичних наук, професором історії, соціокультурний світ України. І цю книгу я обрала іще й із тих мотивів, що її автор є професором Чернівецького університету, випускницею якого я свого часу стала, пан Юрій, і я думаю, що моєму чоловікові буде приємно читати цю книжку. Вона йому знадобиться в роботі. Оскільки я належу до тих письменників, які читають своїх колег, то я обрала переклад, це відомий переклад Василем Шклярем книги Віктора Єрофєєва «Енциклопедія російської душі». Я хочу побачити, який із Шкляра ще й перекладач, який він письменник, я чудово знаю. Я його люблю як свого колегу і чудового письменника, я хочу оцінити його якості як перекладача. Напередодні Нового року я вирішила зробити подарунок своєму синові, який надзвичайно цікавиться комп'ютерною технікою. Він дуже добре знає комп'ютер. Це четверте видання Герберта Шилта, повний довідник із комп'ютера. І я зроблю такий подарунок своєму синові. А ось це для своїх племінничків, для племінничка свого я обрала книгу свого ж земляка. Навіть дорослим можна читати неслухняників, через те, що кожен із нас в якийсь момент свого життя стає неслухняником для когось іншого. І тому я хочу подивитися, як Сергій Пантюк впорався із дитячою тематикою, оскільки він є гарний поет, такий дорослий.
Я знаю, що для вас писати на коліні, писати в маршрутці – це неможливо. Для вас писання є святим і ритуальним навіть. Як пише Марія Матіос? Коли вона береться за писання і як це відбувається?
Ой, Марія Матіос пише кров'ю, вона каже так завжди. На жаль, це так, це для мене дуже виснажливо фізично і психічно, психологічно. Я не можу писати просто так. Я подеколи заздрю Андрієві Куркову, своєму колезі, якого я дуже шаную, люблю. Він може писати скрізь, він може в літаку писати, він може писати у потягові. Я не можу, мені треба довго думати, мені треба намалювати такий каркас загальний того, що я буду писати, а потім сісти за стіл і Я тоді можу бути безумною, я тоді потопельник у словах, мене тоді несе цей сюжет, мої персонажі мене заводять у джунглі, вони мене виводять з джунглів, вони мною керують, як отой пристрій в автомобілі, який вказує дорогу, і я тоді їм підневільна, я почуваю тоді їхню владу наді мною. І це найкращий для письменника момент творення нового світу.
Що має бути поруч і хто має бути поруч, коли Марія Матіос сідає за нову книгу?
Нікого. Тоді повинно бути світло, щоб вімкнути в мережу комп'ютер, бо я людина комп'ютера, я пишу тільки на комп'ютері. Тоді має бути мінімальні якісь такі умови і повна тиша. Переказати оцей момент творчості дуже складно тому, хто цього не переживав. Але це і не потрібно переказувати, очевидно. Найголовніше, чи ти цим процесом досягнув того, що ти хотів, чи ти втрапив словом, чи ти поцілив у десятку, чи ти був снайпером для читача, чи ні, чи твої слова, як каміння, відлетіли від нього і не зосталися. Оце найважливіше, так мені здається.
Чи є взагалі сьогодні важливою книга? Як ви думаєте, чи потрібно людей закликати знову і знову читайте книги?
Безперечно, я не вірю в той час чи в те, що надійде такий час, коли люди не матимуть потреби читати. Такого часу за всіх найновітніших технологій не може надійти через те, що людина завжди має потребу дістати якісь відповіді на свої запитання, якими вона мучиться в житті. І один із способів отримати таку відповідь на якісь нерозв'язані проблеми чи запитання є спілкування з книгою. Я не вірю в те, що комп'ютерна техніка, комп'ютерний текст перекреслить ось оце дотикання, доторкання до паперу, до живого, бо це є інтимне спілкування, це майже на рівні інтиму, ось читання із книжки. Через те я в цьому невиправний оптиміст, що книга не матиме закінчення як такого, воно може перероджуватися в якісь нові форми, новітніші бути, але потреба в книзі для людини буде доти, доки людина залишатиметься розумною. Якщо людина втратить, наступить повна амнезія в людства, то тоді вже, мабуть, і перестане і земля там крутитися навколо сонця чи навколо осі, не знаю. Але я не вірю в такі апокаліптичні картини. Я вірю, що розум удосконалюється, мозок людський удосконалюється, удосконалюється техніка і удосконалюється бажання спілкуватися посередництвом слова.
Чи уявляєте ви своє життя без книг? Очевидно, ні, якщо нині разом із книжковим кошиком ви аналізуєте книжкові новинки. Вже у наступній програмі ми познайомимо вас із черговою книжковою п'ятіркою і книжковими вподобаннями письменника Анатолія Дністрового. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.